Грамота.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. В сад мчимо ми наввипередки, прилетіли ж бо шпаки. Ми без діла не сиділи, їм шпаківні поробили. Раді пташки, раді й ми, що немає вже зими.
Так, дуже раді ми, що у нас вже з вами прийшла весна. Пограємо в гру «Розсели пташок у будиночку». Послухайте, як це треба буде зробити.
Нам необхідно визначити кількість звуків у назві птаха, тим самим знаходячи поверх, на якому той мешкатиме. Якщо у назві 4 звука, це буде перший поверх, 5 звуків – другий поверх, 6 звуків – третій поверх.
Ну що ж, перша пташка, яку нам треба поселити, це ворона. Порахуйте, скільки звуків у слові ворона. В, О, Р, О, Н, А. Скільки звуків? Так, 6 звуків. Наступна пташка – дятел. Рахуємо звуки. Дз, А, Т, Е, Л. Скільки звуків? Так, 5. Дятел буде мешкати у нас на другому поверсі. Шпак. Ш, П, А, К. Скільки звуків в цьому слові? Так, вірно, 4. Шпак у нас мешкатиме на першому поверсі. І останню пташку, яку нам треба оселити, це голуб. Порахуємо звуки. Г, О, Л, У, Б. Скільки звуків? 5 звуків. Молодці. Голуба оселимо на другому поверсі. Наступна гра – це буде у нас в Україні звуків. Що ж нам треба буде зробити?
У країні звуків не прийнято називати одне одного на ім'я. Там вимовляють тільки перший і останній звук. Наприклад, ім'я хлопчика Вова вимовляють В, А. Христина Х, А.
Так, ну що ж, спробуємо.
Наші пташки теж там побували. Поміркуємо, як у країні звуків називають півня.
Так, П, Н. Вірно. Як називають синичка? С, А, шпак, Ш, К, курка, К, А, горобець, Г, Ц, гусак, Г, К, качка, К, А, індик, І, К, ластівка, Л, А, сорока, С, А, зозуля, З, А, ворона, В, А, соловей, С, Й, дятел, Д, Л. Так. А тепер, діточки, давайте запишемо з вами складову схему слова пташка. Давайте порахуємо, скільки складів в цьому слові. Пташка. Так, два склади. Перший склад у нас який? Пташ, а другий К. Поставимо наголос. Пташка. Так, наголошений у нас буде перший склад. Тепер запишемо складову схему слова пташки. Давайте порахуємо склади. Пташки. Два склади. Вірно, перший склад у нас пташ, другий ки. Поставимо наголос з вами. Пташки. Так, наголошений у нас вже буде з вами другий склад. Скажіть, а як ви вважаєте, ці слова мають однакове значення? Так, однаково. Це пташка, пташки, тільки там одна пташка, а тут дві пташки.
Тож в одному і тому самому слові наголос може змінювати своє місце.
Так. Ну що ж, пограємо в гру «Зміни слово».
Я називатиму слова, а ви називайте пару так, щоб наголос у слові змінював своє місце.
Давай, перше слово. Гриб. Змінимо слово, щоб наголос був на іншому складі. Гриби. Зима. Зими. Зоря. Зорі. Вікно. Вікна. Книжка. Книжки. Качка. Качки. Так, добре. Зробимо артикуляційну гімнастику «Смачне варення». Слухаємо, як її робити.
Відкрий ротик, витягни широкий язик вперед та оближи верхню губу. Потім сховай язик у глиб рота. Повтори 10-15 разів.
Ну, давайте спробуємо повторити. Добре. Наступна вправа – трактор.
Ротик закритий. Спробуй побринчати стиснутими губами, імітуючи звуки трактора. Стеж, аби щоки при цьому не надувалися.
Давайте спробуємо. Добре, молодці. Наступна гра «Склади речення». Діточки, вам треба бути тут уважними. Послухайте уважно слова. Це слова, які означають дію предмета. Із двох слів, яких ви захочете, складіть будь-яке речення. Давайте спробуємо.
Літає, стрибає, дзьобає, цвірінькає, купається, крокує, шипить, пірнає, висиджує, пурхає.
Ну, давайте спробую вам трішки допомогти. І ось дивіться на малюночок, і ось є така схема, і спробуйте виконати це завдання ще раз.
Літає, стрибає, дзьобає, цвірінькає, купається, крокує, шипить, пірнає, висиджує, пурхає.
Так, ну, наприклад, ось таке речення можна. Маленька пташечка цвірінькає і дзьобає. Добре. Наступні слова слухаємо. Тепер нам треба буде зі слів, які означають ознак предмета, можна три слова брати, скласти речення.
Сіренький, швидкий, сиза, спритна, криклива, довгоноса, поважна, довгохвоста, яскравий.
Так, тепер спробуємо по картинці те ж саме завдання.
Сіренький, швидкий, сиза, спритна, криклива, довгоноса, поважна, довгохвоста, яскравий.
Так, ну, наприклад, можна скласти речення про сороку. Так? Вона у нас поважна, довгохвоста, криклива, сорока сидить. Ось таке речення. Так, і ще одне речення спробуємо скласти. Тут можна брати декілька слів, слова, словосполучення і складати речення. Слухаємо.
Берегти птахів, підготувати, пшоно клювати, ховатися під стріхою, у квочки під крилом, водити курчаток.
Так. Так, добре. Спробуйте виконати це завдання ще раз, дивлячись на картинку і на схему речення.
Берегти птахів, підготувати, пшоно клювати, ховатися під стріхою, у квочки під крилом, водити курчаток.
Яке можна речення скласти? Ну, наприклад, у квочки під крилом сидять маленькі курчата. Ось таке речення. Наступне завдання – читання слів та речень. Давайте прочитаємо слова. Читаємо перше слово. Ліс. Друге. Лис. Ми. Ло. Яке у нас слово вийшло? Мило. Далі. Ма. Ло. Слово мало. Тепер прочитаємо з вами речення. У лі сі лис. У лісі лис. Покажіть пальчиком, де у нас початок речення. А де кінець?
Початок речення – велика літера, кінець речення – крапка.
Так, ну все, робимо, діточки, з вами гімнастику для наших оченят. Оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре.
Подякуйте, діти, мені за завдання, а я вам подякую за їх виконання. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні.
Що ж, діточки, вам сподобалось сьогодні на занятті, а що ні? Що було складним для вас?
Добре, діточки, до побачення, до нових зустрічей.